Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
КОЛЬОРОВІ сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, пригадуєте, в одній з попередніх передач ми мандрували ось цією книжкою Валентини Костьо, яка називається «Намистинки». Пам'ятаєш, Оленко?
А вже ж ми читали казкові оповідки намистинки, котики і мишка, лисичка-сестричка, і просили намалювати фрагменти з цих оповідок.
І малята молодці, дуже активно відгукнулися на наші домашні завдання і намалювали малюнки.
А найкращі з ваших малюнків зараз наша білочка покаже у своєму музеї.
П'ятирічній Олі Лескович із села Стриганці Стрийського району Львівської області сподобалась оповідка про котиків та хитру мишку.
Тут волі весна.
П'ятирічної Валерії Шилан із селища Черняхів, що на Житомирщині, бачимо намисто, яке в королеви обірвалося і розсипалося.
Тут у Валерії фрагмент сказки про лисичку та грибочки.
Валерії також сподобалась оповідка про мишку, яка перехитрила двох ще немудрих котиків.
Василинці та Тарасику Марків із села Куропатники Бережанського району Тернопільської області теж подобаються котики.
Цих маленьких героїв також зобразила Ксенія Гутич із села Великі Лази Ужгородського району.
Тут у Ксенії лисичка-сестричка.
Любить Ксеня і весну.
Електронкою двох котиків надіслала п'ятирічна Марійка Матіїшин із Тячева.
Малята, на сьогодні це був останній малюнок і будемо визначати переможців. Сьогодні у нас їх двоє. Стають переможцями Валерія Шилан із Житомирщини і другим переможцем у нас стає Марійка Матіїшин із Тячева Закарпатської області. Чим нагороджується, Оленко, дівчатка?
Дівчатка, ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, а також книжечки Валентини Костьо, яка називається «Намистинки».
В додачу ви ще також отримуєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І домашнє завдання. Але для того, щоб вам відгадати наше домашнє завдання зробити, треба послухати нову оповідку Валентини Костьо, яка називається «Кольорова корівка».
Ой, яка цікава назва, Людмила Іванівна. Прочитайте, будь ласка.
А яка тут гарна корівка, Оленко, різнокольорова. Читаю: квіти, квіти, в небі квіти, а в траві хмаринки, і пасуться серед квітів биці і телиці. Ось з'явилася корова, дивна, кольорова та така чудова малята. Беру прутик, поганяю по калюжах, підстрибую, я корівку пасти веду, куди? На квітковий луг, під ногами ж хмарки. Ой, втомили мене оці забаганки.
Ха-ха-ха. Малята, намалюйте нам, будь ласка, головну героїню цієї оповідки. Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.